Всім привіт, шановне панство! Нарешті у нас перший виліт за головнем. Ось так я на вільчику їду якимись степними дорогами прикольними. Коротше, скоро буде річка Іпел. Будемо намагатися з вами обрибити, можливо, якісь новенькі воблерочки. Зараз приїдемо, подивимося, що, до речі, яка вода, бо тут дуже сильно залежить все від рівня води, який йде в річці. Зарегульована вона також є. І якщо буде все добре, то, гадаю, успіх сьогодні буде на нашому боці. Але про все це подробніше подивимося далі. Ось така типова українська дорога десь на словацьких просторах. Сипана також камінцями, але дуже приємно. Їдеш в тіньок, бо сьогодні у нас буде дуже жарко, 32 плюс. І тут десь доходимо ми до перехрестя, яке нам відкриває. Зараз виїду на горбик і покажу вам, які прекрасні пейзажі. Тож десь там нас чекає перекат. Ось тут скаче, як ви бачите, олень чи сарна. Коротше, краса та й годі. Ну що, народ, поки я тут відхекуюся, да, ось так виглядає річка. І в цій частині ми будемо з вами намагатися зловити, і там ще трішечки нижче за цим таким мікроперекатом. Ну, на жаль, вся річка дуже заросша кропивою берега і немає просто доступу до води, тому я змушений їздити на ось такі локальні точки. Ну, гадаю, в цьому році ще буде щось інше, але сьогодні не про це. Поки що тут зараз збираю швидесенько вудку і будемо намагатися його зловити.
Хо-хо. Ось так, народ, все тут просто плаче, хочу у воду. Навіть, блін, не знаю, з чого б його почати, бо цікаво покидати все відразу. Добре, замовив я ось таку був цикаду і гадаю, що зараз з неї почнеться вся ця двіжуха. Замінив я гачки на одинарники, які захльостують між собою, але подивимося, чи взагалі будуть на неї покльовки чи ні. Так. Прийти до берега це не було проблемою, а ось спуститися до води тут, скажімо так, є ряд нюансів. Я ще в сандалях сьогодні, в слизьких, ну таке. Знаєте, перша рибалка, вона якось не то щоб спонтанна, але поки що якось не дуже продумана, така була на чилі, скажімо так. Вчора з вечора швидесенько зібрався і побіг, погнав. Ого, оце його, звісно, дубасить цього воблерочка. Так, по настройках вроді все так, як і було. Блін, я так давно не держав цю вудку в руках, слухайте, що аж геть я відвик від неї. Ну, фрикціон, здається, в погоді. Налаштований добренько. Оба, ти подиви. Но
Не встиг закинути. Ага, знову промах. А це, звісно, дріб'язок тут буде стояти. Тут глибина у нас невелика. Тож розраховувати на якогось крупного головня я просто не буду. Не буду себе тішити якимись там... Оба, дивіться. Другий раз, йо-моє. Не буду себе тішити якимись там космічними цими мріями про те, що мені тут зловиться велика риба. Ні. Тут в основному стоїть дріб'язок. Можливо, нижче десь там щось буде цікавіше, але все одно, знаєте, так виїхати, просто покидати, покайфувати. Зараз я трішечки підлаштую мульта, бо мені якось некомфортно. Це після джигу. Не критично, просто дуже сильно якось поволені гальма. Ну, так буде, мабуть, трішки краще. Так. Цикада ця бляха пручається, капець, якщо хтось не знає. Прям відчувається такий дуже сильний напряг. Гра широка. Ну, будемо зараз намагатися далі. Оп! Ну, бачите, як є покльовки. Мале тикає, але за рахунок того, що стоять одинарні гачечки, він не засікається. Можливо, несміливо атакує, а можливо, геть мала риба, бо, в принципі, сама приманка досить така дебела. Ну, давайте ще спробуємо, знаєте, що зробити? Ось туди десь закинути. Так, ну, поки не замінюю цю цикаду, хочу спробувати покидати і на стоячій воді. Тут також були головні у минулому році. Десь вони тут подибували періодично. Чомусь мені просто сподобалася форма цієї приманки. Я не думаю, що вона буде настільки агресивною, <laughs> чесно кажучи, не очікував взагалі. Ну, подивимось. Але гадаю, якщо прийде якась велика рибина, то для нього, мабуть, це не буде стояти оба. Якась проблема. Знову була покльовочка. Це, до речі, була більша рибка. Але все-таки одинарники на головня, як ми бачимо. Хоча треба половити нею кілька рибалок, щоб зловити по... Ага, знову був вихід. Щоб зробити потім висновки. До речі, наголошу ще на кольорі. В моєму розумінні, ну як і, мабуть, у більшості з вас, є такий комплекс, нав'язаний нашим суспільством, то що головень не бере світлі приманки, головень не бере якісь там, я не знаю, кислотні, червоні, особливо білі, це не для головня. Ну, дивіться, біла туцає, немає якби проблем. Да, поки ще не зловився, але я просто впевнений, що я зловлю. Але є контакт з ним, тож реагує головень на біле. Це насправді я не знаю, хто придумав таку штуку, і вона дуже міцно засіла в наших головах з вами. Опа! А це вже
Підтвердження, друзі, моїх слів. Ну, то це не такий вже він і малий, я вам скажу. Звісно, не монстр, не гігант, але це ось ця якраз рибинка і відкриває сезон по головню в цьому році. Офіційно відкриває, я вже мав кілька невеличких рибин, але то було так, знаєте, в прилові випадково. Ну, такий він не дуже великий, але, на мій погляд, дуже класний. Попробуємо різне трішечки. Так, так, сям, там. Здається мені, що, мабуть, ця приманка, вона, можливо, не для течії, я її тут використовую, але якщо є покльовки, якщо риба реагує, то чому б і ні, власне. Так, ну в траву, звісно. Невеличкий, але є. Так, зараз треба мені забрати підсак. Все-таки вирішив я не заганяти собі пальці в пальці гачечки, а брати рибку в підсак. Ну, знову таки малючок. Але покльовочка, друзі, ну, найважливіше на рибалці це те, що рибка наша клює, є змога її спіймати. Ну, маленький, так, але ж. Але головень, але покльовка, але малесенька перемога. Так, ну, що, красеню? Даси гачка в палець? Не дасть. А, такий малючечок. Добре, не будемо його мучити. Хочу вам показати на камеру, але він не дуже налаштований на демонстрацію своєї краси. Ну, так буває. Бачите, як і без проблем вибирається воблерочок силіконового підсака. Ну, коротше, така у нас сьогодні з вами двіжуха. Так, виглядає наш перекат. А зараз я тут разочок ще проведу. Зверху хочеться мені обловити ту нижню частину. На мій погляд, вона буде більш цікавою. Звісно ж, я прийшов, тут все вже розлякав. А ось та частинка викликає в мене цікавість неабияку. Там би мали бути головні. Я впевнений в тому, що вони там десь є. Треба тільки... Оп! Це, до речі, не було дрібне. Було трішки більше перед тим. Друга покльовка була дрібної риби 100%. Але перед тим було щось цікавіше. Треба буде йти мені по траві, по ось цій кропиві і проторити собі дорогу для того, щоб я... Оп! Це була більша риба. Це більший головень був однозначно, це малий. Можливо, не такий він вже й малий. Зараз подивимося, бо важко вимотати проти пруду. Так, ну, невеликий, але все одно він там є. Ага, спробую зараз я його акурат звільнити відразу, поки в мене є пласкогубці в руках. Так.
Оп і гоп. Подякуємо рибці. Ну, бачимо, да, приманочка працює. Все як треба. Клас. Я дуже задоволений.
Так, народ, обловили ми з вами верхню частину перекату і зараз йдемо ось сюди. Подивіться, що тут росте. Просто крапива, осока, і вона досить висока. Зараз я буду просто проторювати тут таку стежку для того, щоб прийти до води. Здається, близько цивілізації, але все тут такі, знаєте, ці місця абсолютно якісь дикі, ненормально дикі. Ну, як є, тож йдемо, зараз будемо плакати разом з вами від цієї крапиви.
Так, ну, скажу відразу, що приємного в цьому мало. Штани то не проколюються нею дуже сильно, але справа в тому, що я в сандалях. Добре, що хоч мені прийшло в голову надіти під них шкарпетки, щоб не понатирати ноги. І ось таким чином поступно, поступно, ось так мусимо зробити дорогу, яка нас приведе он на ті місця. Потім підемо ще далі, побачу, чи сьогодні, чи, можливо, вже на наступні рибалки, як буде бажання, як буде виправдано цей поход, такий екстремальний трохи до води. Капець, подивіться, вона реально зростом мені по груди. Тож, така собі історія. Так, ну, здається, все трішечки стихло. Проторив я останню стежку. Кілька хвилинок дав паузу. Попробуємо обловити цю частинку. Можливо, ще риба не підійшла, бо, ну, хочеш не хочеш, а коли ти ламаєш цю всю крапиву, щось там гілки тріщать під ногами, то воно все оба, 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 оба. Відбувається досить шумно, але ось і винагорода за мої старання. Ну, невеличкий, але приємний головень. Знову ж таки на... Ага, ще й сам отчепився. Ну, взагалі, клас. Ну, ось такий красунчик. Не міряю, друзі, рибу, вона десь 30 може є 30 сантиметрів. Долоня у мене 25, да, це трошки більше долоні. Ну, коротше таке, не будемо його мучити. Подякуємо йому за клюваннячко. І можете навіть натиснути лайк воблеру.
Дорогенькі мої, як бачите, да, перейшов я на коливалочку для того, щоб доповнити сьогоднішню, скажімо, незаповнену нішу ще однієї приманки. Розкажу вам так, як я бачу цю рибалку. Ми ставимо, наприклад, воблер, як це було сьогодні, збираємо все те, що є активне, і потім то, що вже або повелося на воблер, ми накололи, або не хоче брати воблер, ми замінюємо радикально приманку і починаємо грати. Це має бути абсолютно інший тип приманки. Інколи спрацьовує і фарба, але мені більше подобається змінювати тип приманки. Тож я поставив ось таку натуральну аріата від флагмана 3,9 грамчика. Це дає мені змогу, така вага, якісно та точно закидувати. І ваги цієї приманки тут якраз достатньо для комфортного облову цих точок. Хочу ще зазначити, що характер покльовок риб дуже сильно відрізняється від того, як риба брала на воблер. Це був такий різкий агресивний удар, а на коливалку все виглядає зовсім інакше. Це така, знаєте, хватка, або навіть не відчуваєш, як риба бере, але ну, вона вже є в тебе на гачку, або втікає, або ти її ловиш. Ну, ось така особливість сьогоднішньої рибалки.
Так, оба, ти бачиш, ну як, на паузі, друзі. Дав паузу, бо трішки у мене коліно перекрутилося. І саме на падінні атакував ось такий, в принципі, стандартний для сьогоднішнього дня, але щось він геть не пручався. Ха, цікаво. Ті рибки пручалися дуже сильно, а він, мабуть, вирішив продемонструвати нам свою силу вже в підсаці. Я вам продемонструю, звісно ж, як він виглядає. Ну, такий теж десь біля 30, там, можливо, трішечки більше, трішечки менше. Не йдемо його мучити. Прикольно то, що бачите, як пауза, приманка пішла на дно і бубум. Ну.
Так, народ, оскільки я вже в'язався, то вирішив вам розповісти, чим же ж я сьогодні ловлю і чому саме так. Так, вудка моя — це Юстас, зріст 1,92 м, зібрана на бланку Юстаса, SFT до 5 грамів, 1,92 м має зріст. Катушка — це китаєць Haibo Arise Air. Ну, дуже гарна котуха, як по мені, для ультралайту взагалі то, що треба. Шнурочок тут намотаний від Azura 0,4 діаметр, і я щойно прив'язав флюрокарбон також від Azura, який має 0,27 діаметр. Можливо, хтось скаже, що це товстуватий діаметр. Інколи тут трапляється така непередбачувана ситуація, що на дні щось є, що зрізає просто флюр. Я не знаю, що це там, можливо, якісь гострі предмети, щось таке лежить. Я вже пару разів зрізав там на 0,2 шнурі і воблер, і блешеньку, тому, ну, лишній раз, скажімо так, я перестраховуюся. Можливо, трішки грубувати цей флюр, але в цілому він, якби, як ви бачили, підходить для моїх умов. І якби цим сетом я сьогодні ловлю, ловив, ну і далі продовжуємо. Тож погнали, подивимося, чи ще будуть брати риби. Пішли.
Ну, ти бачиш, не встигла вона приводнитися і відразу бубух. Якось періодично ще й пручається, може це не найбільше, але трішки є супротив у рибки. Так, ось такий красунчик. Знаєте що, друзі, не буду я його брати навіть у підсаку. Рибка ця невеличка. А ну спробую забрати за гачок. Ось так. Відмінно. Відпав сам. Друзі, трішечки, мабуть, варто сказати про проводку. Да? Давайте почнемо з воблера. Камера так трошки, ну нічого. Воблерочок, да, наш сьогодні найкраще працював на рівномірній проводці. Я пробував твічити, пробував робити якісь паузи, не давало ефективності ані збій приманки, ані якісь маніпуляції з нею. Треба було натяжка, щоб воблер максимально сильно грав. Тоді риба на нього реагувала непогано. І друга наша приманка з вами сьогодні — це коливалочка. Да? Коливалочка 3,3 і 3,9 грама я використовував. Так от, коливалка працювала як на рівномірці, так і на падінні на джигу. Підтвічування не дають результату, ну не знаю, чи так співпало, чи так сьогодні є, а от пауза саме падіння приманки на дно, над дном риба часто забирала приманку. І, звісно ж, рівномірна проводка. По таким потужним ривкам. Гоп. Ну от знову та сама історія, що дуже-дуже воно не має агресивної атаки, ось такі якісь підвисання, сказав би, щипки, чи не знаю, як вам це сказати, якось він так бере, його цікаво досить. Ну теж такі, бачите, да, стандартні. Оба! Ось такі чудові стандартні рибки, але майже з кожного закиду є риба. Ну, мені здається, це непогано. Як для рибалки з обмеженого місця, то може бути аж бігом. Ну, нагадаю ще раз, що це коливалочка. Це коливалочка робить такий шухер, чи як його назвати. Не дуже гарне слово, але навела тут шороху, скажімо так. Оп. Ну. Покльовки немає, тільки бачиш, як підвисає риба, а це вже покльовки, ну. Капець. Дуже якось цікаво. Таке просто відчуття, ага, він біжить за нею, тут це. Відчуття таке, що ти просто десь тягнеш і в тебе приманка чіпляється за дно. Якби я не бачив цих риб, ну, то тяжко було просто зрозуміти то, що це є покльовка. Воно взагалі для головня не характерно. Оба, дивіться. Ох ти що, це супротив, клас. Оце боєць.
На мене йде швидко. Не знаю, може, по відчуттях, може навіть трішечки десь і більше він би був. Бо такий якийсь уже серйозніший супроти. Ну він грубший, бачите, розмір плюс-мінус такий, як був попередній, але подивіться, яке брускувате його тіло, просто, ну, ненормальне. Я сподіваюся, камера це все фільмує, да. Фільмує камера. Ось такий риб. Брускувате тіло, досить груба така прикольна риба. Подобається мені, коли він такий, знаєте, брутальний. Не подобаються ті всі худятка. <laughs> А ось коли така товста, потужна рибина, тоді це є, на мій погляд, дуже класно. Свідчить про те, що риба є здорова і риба має достатньо харчування для того, щоб відповідно відчувати себе добре. А, бачите, заговорився з вами, трішки знесла блешеньку, але ну, є покльовки. Все одно пара смиків було. Ну, я вам скажу, прикольно. Коливалка сьогодні, бачите, як гарно доповнила воблер і навіть перевершила вже його по ефективності, по кількості покльовок та по реалізації риби. Бо на воблери, що у нас захльостували гачки, мали ми проблему. Оба! Пауза. Поклав на дно, почав проводку і відразу маєш. Класно. А це таки менше трошки буде, але ж цілком приємний є. Так, це знаєте, друзі, <clears throat> ось саме цей екшен, який, сподіваюсь, що фільмує камера, це рибалка, як вона є, да, в чистому вигляді. Я просто не докинув туди, де мав би докинути, чомусь буває так інколи, да? І хочу це вставити просто цілим шматом, щоб ви бачили, наскільки, як там кажуть, інтелектуальна рибалка переростає просто в таку бойню. Ну, бо багато хто вважає, що головня ловити – це там якийсь найвищий пілотаж. Для мене це ось така риба, яку ти просто знаходиш, щоб ти не кинув, там трошки погрався з приманками, підібрав і вже маєш активність. Ну, я сподіваюся, що камера фіксує ці всі покльовки, які відбуваються зараз. Тож немає тут нічого такого, скажімо, надзвичайного в рибалці на головня. Звичайна рибалка, технічна, підібрав приманку, ну, як і в більшості випадків, знайшов місце і гамселиш, скільки маєш сили. Або поки бере. Так, ну, мабуть, я зглазив вже. Бачите, тільки смикає, ну, забрав. Це вже менше буде. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну, ось так.
Ось так. Стандартний, не дуже. Ой! Не дуже великий. Ну, все-таки краще це робити інструментом. Я то намагаюся робити пальцями. Розумію, що це якби не дуже правильно, добре. Дістану я інструмент, і це нам поможе набагато швидше зробити ось так. Так, ну добре. Що, у нас продовження. Десь там кладемо приманочку. Ага, вже підзнесло течією її. Ну, звісно, вже ж інтенсивність не така, як була на початку, вже багато досить риб я звідти дістав, наколов. О! Але все одно пручається клас. Це сильніший якийсь. Не знаю, чи більше, мабуть, стандартний, але як боєць цей набагато сильніший свого колеги-попередника, але розмір плюс-мінус однаковий, як ви бачите. Але також така груба, прикольна рибина. Ну, ось так воно відбувається, друзі. Як ви бачите, <laughs> одним кадром просто став і лушпериш ці риби як ненормальний. Я вважаю, що для новачка це була б, мабуть, знаєте, найкраща рибалка, коли людина ось так приходить, да, хто там починає ловити на спінінг, натрапить на таку рибалку, і потім враження просто залишиться відразу. Ой-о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 й. Потужні і дуже класні. Но, що, може більше все-таки чи ні? Ну, трішечки це вже буде більше, на якісь пару саме. Ну, але плюс-мінус такого самого розміру. Ну, десь біля 30, нагадаю. Ще раз вам наглядно продемонструю. Ну, здається, взагалі все так, як треба.
І так, дорогенькі мої, у нас сьогодні з вами була заруба цих двох приманок. Воблер мав сьогодні, скажімо, фору таку, да, він у воду летів перший. Я йому приділив також досить багато часу, але ще це була нова приманка, тому грався так, так, так. Ну, було непогано, скажу так. Рибу він половив. Проблема з гачками, яку я рішу згодом. В цілому ж цій приманці можна поставити, ну, скажімо, досить високу оцінку сьогодні, якби я не поставив коливалку, правда ж? Коливалка просто сьогодні все рознесла в пух і прах і щент.
І дуже суттєво обійшла воблер по ефективності та по уловистості. Тому сьогодні у нас перемагає однозначно коливалка, але я сподіваюся, що в майбутньому воблер ще реабілітується. В цілому, якщо ми так подивимося на ситуацію, да, є десь умови кращі для воблера, є десь умови кращі для коливалки. Тому, ну, такі, да, якби сьогоднішній спарінг є цікавий, але наскільки він є адекватний, це я не знаю. Кожен ловить непогано в своїх умовах. Коротше, багато вже наговорив. Добре. Тисніть вподобайку, кому сподобалося. Всіх вас міцно обіймаю. Хто не підписався, підпишіться на мій канал, підтримайте лайком. Ну, коротше, все таке, як ви всі знаєте. Добре, друзі, обіймаю вас всіх міцненько. До нових зустрічей, всім покеда.